Розпаковка!
Розпаковка!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава українцям Чикаго!
Слава українцям з Чикаго!
Опс, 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 опс. Віруха, тікає, наступну буду ставити. Друзі, всім доброго вечора.
Я не
Я з Березані. Опа, така маленька сумочка. І у нас сьогодні розпаковочка.
маленька у нас.
Розпаковочка, яка до нас приїхала.
Так, тепер я.
І я вам зараз розкажу, що тут у нас є. Розпаковка і посилочка, її вміст. Він, ну, не для, для шелудьків. Це наші підписники. Була в мене історія, коли я на каналі сказав, що хлопці з п'ятдесят третьої бригади звернулися до мене купити деякі речі. Пройшла неділя, і до мене написав підписник, який проживає в Чикаго. Сам він родом з Мукачево, безпосередньо живе, живуть вони даною ситуацією і прагнуть перемоги, як і усі справжні українці, які живуть і в Україні, які і за кордоном. Так як ми вже говорили, є у нас два варіанти: або йти в З С У, або працювати для З С У. І от Євген, який з Мукачево, який працює там, і відгукнувся по тому проханню, по якому зверталися до нас хлопці з п'ятдесят третьої бригади. Ну, ті, хто дивляться мій канал, вони розуміють, що, що просили хлопці. Ну, а потім Євген мені говорить: в тебе там є родичі в Чикаго. Я кажу, ну, можна сказати, що і так. Є у мене ютубовський брат, ютубовська сестра, які чоловік і жінка, це Петро Мелешко і Люба, їхня родина. І вся вже їхня родина, всі підтримують Шелудька і всі починання, і ми багато чого робимо разом. Тобто вони об'єдналися і зробили деякі речі. Але Євген зробив не п'ять, а зробив десять. Зараз розпаковуємо, дивимося, що нам передали з Чикаго, що передала Люба, тому що багато чого я не знаю. Кстати, вчора Люба перекинула ще двісті доларів, які перекинув їй Євген. Так що, Женя, дякую тобі, дякую за підтримочку, дякую за небайдужість, а в першу чергу за довіру. І тільки разом ми зможемо щось зробити, об'єднавшись, тому що поодинці, ну, ми просто не зможемо зробити те, що ми можемо. Тільки що перед самим стрімом, перед самим стрімом, перед самим е, відео подзвонив до мене, верніше написав хлопчина, звати його Іван, сам із Чернігівської області, е, несе він службу Е, в двадцять першій, е, ок-, е, ну, спецпідрозділ, двадцять перша окремий, як, окремий підрозділ спецпризначення.
А.
Так що, друзі, просить людина також, е, просить рації. Я кажу, я не знаю, але скиньте хоч які вам потрібно. І, можливо, також хтось підсобить. Я кажу, я не обіцяю, але будемо робити все можливе і будемо стукати у, в різні сторони. Так що, е, друзі,
Ну, розпаковуй.
Давай.
така ж ситуація. Ах, як вам кортить уже, да?
Так і люди вже не можуть ждати.
Да, да, люди ждуть. Так що, ну, я повинен об'яснити. Так що постійно йдуть звернення від хлопців. Працюємо. Т четверту ми сьогодні вже заберемо. На сто вісімнадцяту бригаду ми також збираємо. Я думаю, що в ближайшому майбутньому машинка буде. Е, На сто п'ятнадцяту, Катюха, я тобі казав, тільки що дзвонила мене, все буде добре, і пошли тих односельчан. І не бійся ходити в магазин. Е, в селі люди якісь кончені, вони навіть ті жінки, які збирають своїм чоловікам, вони думають, що вони морозиво своїм дітям якусь паличку ковбаски купляють за ті гроші, що збирають.
Це спальний мішок.
Да пошли ти їх нафіг, вони самі нічого не роблять, як ти казала, пригріли своїх бичків біля цицьок, вибачте, дівчата, але так воно є. От вам цікаво.
Це спальний
Це спальний мішечок.
Да.
мішечок.
Так, спальний мішок.
Так, ложимо. Спальний мішок.
Стой. Це це.
Ні, це, це на потом.
Ну, це на потом.
Так що оце саме основне. Вони всі запаковані.
Це планшети?
Це планшети. Їх десять штук. Е, хлопці просили десять планшетів. Женя пообіцяв купити п'ять. Після того, як поспілкувалися з Любою, рішили купити десять, але Женя взяв всі витрати на себе. Так що планшети для п'ятдесят третьої бригади, для е, програми Крапива. Вони вже у нас в Березані. От. дев'ять і десять. десять штук. От, що тут у нас ще є? Є, є такі
Так, давай навушники.
Берці.
наушники, це вже Люба зробила. Так що, Женя, дякую тобі, що ти відгукнувся.
Не?
Я реально навіть не знав, як мені купити десять планшетів в Україні, тому що для нас ця сума непідйомна і багато людей просто не розуміли, навіщо вони. Ну точно не кіна дивиться, не кіна дивиться. Отакі наушнички. Я не знаю, як вони там правильно розкладаються.
Е, я теж не знаю. А, почекай.
Туда беруши ще є.
Це ж, да, бірюші там все.
Да, береш.
Тут нема бірюшів, а там є бірюші.
Ну, на мене будуть розкривати.
Тут на два, на.
Да? А, на два? Ну, я думаю, що вони якось розкладаються от так.
О, так.
О.
Бабушка.
Хочеться ж всередину.
І отут, і всередину. Я не знаю, як вони правильно.
Отак, мабуть, вже є.
О.
Отак.
Эй?
Да.
Дай.
Ми...
А вони ще, мабуть, якось там, ну, неважно.
Давай не будемо чіпати.
Я ніколи їх ще наушників не бачив.
Ладно, давай положим.
О, на, туди всередину положи. Так що двоє наушників також до нас зверталися хлопці по наушникам.
Беруши.
Е, берці.
Обожди, тут ще всередині.
Щось всередині.
Це, це заряд, це шнурки.
Зарядки.
Це ні, це шнурки до планшетів, а зарядки ми вже купимо наші, які йдуть на двісті двадцять вольт, тому що в Америці вони йдуть на е, сто десять, так як ми купляли для колонки, яку також подарувала дівчатам сім'я Мілешків.
Разні. А.
Ще, ще щось є.
Е, ось ще щось. Я не знаю, що це. Я не знаю. А, це рукавички.
А, це так, тактичні рукавички.
Перчатки.
Так, це у нас берці. Ну, Юруха вже тяне і думає, що ж там усередині? Не знаю, який це розмір. Е, не знаю, який це розмір.
Папа, тур...
Турнікет.
турнікети.
Турнікети.
Це трошки більші.
Е, так, це у нас трошки більше, наче.
У вакуумі.
Ну, казала Люба, наче сорок четвертий.
Це теж.
Ну, мені кажеться, вони трішечки менші. Ще у нас ще одні тактичні рукавички.
Ну, це не знадобиться вообще пап.
Це, да, ще одні тактичні рукавички. То нам на остаток.
Ой-ой-ой.
Так, що це?
Так, що це у нас?
Не знаємо, папа.
Надо на камеру дивитися.
Не знаю даже.
Не знаю, що це таке.
Давай відкриємо.
Надо подивитися.
Ну, немає інструкції, що тут у нас лежить. Мені ж просто цікаво, що тут.
Я не, не.
Я зараз ножиком розпечатаю.
Що, відкриємо?
Саму пупиришку. Ох і дівчата. Їм на камеру треба дивитися.
О, тут акрилові краски, пап, тут акрилові краски.
Папа.
Правильно, це акрилові краски, які купила е- тьотя Люба для нашої майстрині Танюшки. А це у нас це ще шнурки.
А
Шнурки і
Шнурки і...
і пап, папа, що це?
пап, ти що?
А це блочки на переходник.
А це що?
Це...
Павербанк може.
Ні, це, мабуть, заряд.
Павербанк. А, а.
Телефон.
Ні, це телефони, Люба. Йоханий баба, я спомнив. Я спомнив про цю всю канітель. От, я не знаю, що це за телефони.
Це айфони.
Зараз я дівчата... В смислі айфони?
Телефон.
Папа, ну ти издеваешься?
А це, а що це?
В смислі айфон?
Це, це ікс ар.
А що таке ікс ар?
Це айфон.
В смислі айфон ікс ар?
Ну це.
ікс ар айфон, папа.
Так я не розбив.
У мене X iPhone десять, а це ікс ар iPhone десять.
Це новіший?
Да.
Да, це новіший.
Ну а що це?
Айфон воєнний.
Ні, це не воєнний.
А кому?
Ха-ха, мені.
А.
Ну кому це? Ну папа? Ну скажи.
Пап, ти що, издеваешься? Це...
Це була історія одна, і ці телефони, це тьотя Люба прислала, я просто забувся, і вона сказала, якщо вони дівчатам сподобаються.
Пап, ти що, издеваешься сейчас?
Ні.
Що, серйозно?
Та, пап, ну ти серйозно сейчас?
Ну да, я не розуміюся просто в цьому ділі.
Пап, це ікс ар.
Люди, я не розбираюся, що це таке.
Папа! Папа, це iPhone ікс ар.
Ні, ну вони вже тут. Просто за...
А чого ти нам нічого не сказав?
Просто заряд. Я не знав. Так що тьоті Любі дякуйте.
Дякую, тетя Люба, що це ви творите? Папа, їй треба набрати.
Тьотя Люба мені просто сказала, там є два телефони, які вони колись там купували, там було їхнє інше призначення. І вона сказала, я їх вже назад здавати не буду, я вишлю твоїм дівчатам, вони заслуговують на це.
Папа!
І якщо, якщо вони їм сподобаються, хай залишать їх собі. Якщо не сподобається, хай будеш сам носити.
Папа, ти... Пап, ти що, издеваешься сейчас над нами?
Ну вони ж є ось о, настоящі. Я просто не розбираюсь.
Настоящий айф... Папа, це ікс ар, це більше, ніж у мене.
Я не розбираюсь.
Це краще, ніж у мене.
Люба, я просто не розумію, що ти наробила, вони тут якісь кипішні з тими телефонами. Я в цьому ділі не розбираюсь.
Папа.
І це у нас два турнікета.
Папа.
Оце, мабуть, катовські.
Тут стекло один.
Люба тільки катовські присилає.
Хочеш?
Так що, друзі, в кого є можливість.
Я щас піду до дома.
Куди ти побігла? Та давай відео дознімемо, потім побіжиш. О, так що, друзі, друге. Це дуже важлива річ. Я розпак...
Па мене трусить.
Я розпакую, все-таки покажу.
О, диви, який він маленький.
Це, це міні Mavic три. Позвонив до мене мій Роман. Е, мій Роман. Ну він для мене як мій Роман, тому що Ромка із дев'яносто першої бригади і сказав, що в хлопців із тридцять третьої, каже, з бригади новоствореної, яка була створена е, в шістнадцятому році, є проблема з авіарозвідкою.
Надежди.
Ми шукали Mavic три, ну, по-перше, у нас трохи грошей не було, немає на цей момент, щоб хлопцям е, підсобити в цьому ділі. І Люба купила безпосередньо вже в останні хвилини, купила Mavic Mini три.
Надо достать.
Е, то краски для тьоті Тані. Я пообіцяв так, я не знаю, як воно розпаковується, не можу я в'їхати.
Та я подивлюсь.
В'їхати взагалі не можу.
А ось о, диви замочок.
Тут Да, тільки воно закривається, бачиш?
Е, ні, його.
Він ось відкрився, це карман.
Ні-ні-ні, подожди, подожди.
Акуратно дивіться, бо це дорога річ.
Там ми ж... А, все, знайшли.
Ось тут тут іде, а, все, є.
О, господи.
Так що я не буду сильно розпечатувати. Я думаю, що тут він є. Люба, все на місці. Е, пульт до Мавіка і такий маленький мавічок.
Пап, я його включаю.
Е, і ну, тут ще різні речі, я в цьому ділі не розбираюсь. Так що, Люба, я тобі дякую. Для хлопців ти зробила велику річ. Не хочу говорити поганих слів, але я не знаю, що там сталося, але ми все одно його передамо у той підрозділ.
Уже. О.
Немає значення, куди тих хлопців пере-, переведуть, які залишилися, але Ромка не змог просто на це все діло дивитися, тому що в їхньому підрозділі не було навіть чим провести авіарозвідку. І хлопці, ну, поспілкувалися з Ромою, Рома не мог стояти байдужим і звернувся до мене, каже: братику, якщо можеш, поможи хлопцям купити хоч який-небудь дрон, щоб вони могли піднятися вверх і подивитися, що там далі робиться, тому що реально не було е, чим це все діло зробити. Так що ще один е, спальний мішечок, це з Америки. Що, ти включила вже?
Ми його включила.
Люба, що ти зробила? Їх тепер ковбаса.
Що вона робила з дітьми?
Так що планшети в п'ятдесят третю в нас є, Мавік у нас в тридцять третю є. От, я думаю, що, я не знаю, скільки там коштують ті рації в двадцять першу бригаду, але хлопці дуже сильно, вони не просили, каже, ми вже до кого не зверталися, але нам без зв'язку дуже важко в гарячих точках, не буду казати, де вони знаходяться, але це реально печально чути таке і що ти не можеш зробити.
Не можу.
А також є такі дві аптечки,
Пап, я...
одна і друга.
Що вона наробила?
Також це робота Люби Мілешко і її родини. Ну і також отакі дві, дві розгрузки. Дві розгрузки. Одна. Ну і підсумки, я так поняв, до них. От, ідуть підсумочки.
І ось що.
І ще одна розгрузочка.
Фух, я не можу, папа, вже. Все, тетя Люба, вона нас убила.
Так що от, от такі всякі різні речі. Так що я трошки шокований.
Папа, це не тільки ти шокований.
Я шокований я цим всім ділом. Такою дорогущою посилкою. Якийсь дрючок тут знизу.
Оце так треба.
Це кріплення. Так що я просто реально е- в шоці.
Це так типу, щоб ходив. Я не можу вже. Пап.
Що я хотів би сказати? Я хотів би сказати е, для тих людей, які підтримують мене, я пишаюся тою командою, яка в мене є, ті люди, які мене підтримують. Е, дуже вдячний Богові, що у мене є такі знайомі і по всій Україні, і за кордоном, які вірять мені, і кожною річчю, яку ми купуємо, ми зберігаємо чиєсь життя. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати своє відео. Далі працюю в напрямку сто вісімнадцятої бригади, поки збираємо кошти на автомобіль. І безпосередньо вже дуже сильно хочу поїхати до хлопців і безпосередньо передати сам автомобіль і просто поїхати обняти цих мужніх хлопців і дівчат, які дають можливість нам жити. Та четвертий ми будемо передавати по місцю Тіграну, він знаходиться зараз тут. І в нас буде можливість передати особисто в руки, побачити кому і що. Та й автомобіль куплений також завдяки командній роботі нашої з вами, а також Ольги Дубініної з міста Біла Церква. І я поїду, я думаю, покажу Ольгу Дубініну, покажу Тіграна, передамо автомобіль і будемо рухатися далі.
Так що, друзі, дівчата шоковані.
Всім дякую, тетя Люба.
Дякую нашим непереможним українцям, які навіть за кордону можуть так допомагати.
Вони просто скажені, шалені українці, які небайдужі до ситуації. Ну, а також, бачите, так як ви, дівчата, які живуть в державі, в якій йде війна, і хотілося тьоті Любі зробити для вас приємне. Я не розуміюся в айфонах. Для мене сама головна задача, щоб був мир настав, щоб у моїй родини і всій Україні настав мир, і щоб ми працювали, жили заради родини і майбутнього нашої держави.
Пап, ти що?
Так що, друзі, дівчата, ну не будьте задротами, як колись казали на мене.
Ой.
Е, ми ж знімаємо відео, а то вже телефони, все капець.
Та ми що, шоковані.
Е, зарядки ще, кстати, вони ж на... йдуть на
А в мене є дві зарядки.
Да.
дві. Там шнурки, в принципі, є, але ті блочки, вони ж не підходять під наші, тому що вони американські.
А, вони да.
Є, але є трансформатор.
У мене є дві зарядки.
Але є трансформатор, той, що ми заряджаємо колонку, він йде на, да, він йде тільки через трансформатор.
А, він підходить.
Так що е, на даний момент хочу подякувати Євгену з Мукачева, як він казав, просто Женя з Мукачева. Женя, ти не просто Женя, я дякую, ти, що ти не остався осторонь і підтримуєш і фінансово, і таким цінним, цінною передачею, тому що хлопці, ну реально, вони питали мене на днях, чи зможемо ми щось зробити. Більш за все, що я планшети передам, е, не знаю, я подзвоню до них, якщо вони на позиціях і не можуть вийти, то буду гнати авто і передам особисто в руки. Якщо це буде час і вони зможуть їх забрати, я переправлю їх, передам їм і попрошу, щоб зробили невеличкий відеозвіт. Куплю ще десять блочків. От. Ну, я не знаю, від чого вони там будуть заряджатися, заряджати, я поспитаю в них.
Може, в них є.
Е, ні, поспитаю, чи вони там через дванадцять вольт будуть заряджати, чи через розетку, тому що ми ж не знаємо, як воно що. Докупимо блочків або зарядних і відправимо.
Я в шоці.
Так що, друзі, є у нас ще один бронік, можливо, комусь треба бронік, я там скидав, показував, так він ще поки залишився, який передав мені Петро Іванович. О, тому що декому там не підходить по кольору, хтось говорить. Є отакі дві аптечки, тільки можу передати безпосередньо під відеозвіт військовослужбовцям. Є дві пари наушників, дві пари тактичних рукавиць і дві пари берців. Не знаю просто який розмір, приміряю до своїх.
сорок. Е, ні, це.
Тут по-американськи ми не зможемо розібрати.
Ні, тут ось.
Ну, у мене сорок чотири.
Пап, сорок.
Ні.
Це ще бірючі, да?
Беру, да.
Угу.
Бірючі.
дев'ять і п'ять. Написано, але. Е...
Це просто бірючі вуші, да?
Да, да, більше вище.
дев'ять і п'ять. Ну, у мене сорок четвертий, я зараз по-своєму поміряю. От, якщо на мене знайдуть, я зараз просто скажу. У мене в шістсот.
Я думаю, що це маленький чогось сорок чотири. А, сорок чотири.
Якраз чітко. Десь, десь сорок третій розмір.
сорок три, сорок четыре.
сорок третій розмір. Да, такі доволі приємні берці. Так що, Любанька, тобі і твоїй родині за вашу небайдужість я просто реально шокований. Ну, а також є е, два спальних мішка, і ще в нас є два спальних мішка.
Два спальных.
Тобто є чотири спальних мішка, є дві аптечки, дві пари берців, і дві пари тактичних рукавиць, і наушники. Ну, є в мене хлопці, які вже до мене зверталися, ну, але, е, можливо, комусь треба буде, пишіть. І дві розгрузки. Дві розгрузки. Я так поняв, це, мабуть, ж натовського зразку.
Наверно, ну да.
Бо я не розбираюся в тому.
Да, але наші теж такі носять.
Да. Це типу як плитоноска із різними такими, ну, теж під магазини, там, все оце діло. Так що, друзі, фу, на цьому буду завершувати відос. Тетя Люба порвала мені моїх дівчат. Я вам просто, просто, просто вдячний. Це просто, ну, це просто жесть.
Дуже вдячні.
Так що, Мавік, Мавік ось сюди.
Мавик це самый главный. І
Да, і от такі речі, це просто капець.
Пап, це, це капець.
Кожна річ, вона, ну, якщо вона є, вона береже наших воїнів. Краще хай вони в них будуть, хай вони ними не користуються. Так само, як за турнікети. Багато людей, я на днях ще питав, вони говорять, що так а що це таке?
Да. Боже, так вони.
Люди не розуміють, що таке турнікет.
Е, давай його десь.
Так що на, друзі, на цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Я просто шокований.
усім дякую.
Всім дякую.
Дякую. І дякую за підтримку.
<laughs>
Рухаємося далі.
Слава Україні!
Героям слава! Так що погнав, батько виключає телефон.
А ми в шоці.
Будемо розподіляти. Я сам в шоці.